Добрий день, малята! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Так, це метелик, але він якийсь сумний. Метелик каже, що хоче відпочити, а ліжечка для нього немає. Давайте подумаємо разом, як ми можемо допомогти метелику. Із чого можна зробити йому ліжко? Подивіться уважно. Ми візьмемо кубики і поставимо їх щільно один біля одного. А тепер з обох боків приставимо вертикально цеглинки. Ось так. Що у вас вийшло? Так, це ліжко. Ліжко для метелика. А з чого я його збудувала? З кубиків та цеглинок. А тепер, малята, ваша черга. Побудуйте для метелика своє ліжечко. Подумайте, як правильно поставити кубики і цеглинки, щоб ліжко було зручне. Подивіться, метелик вже приліг відпочити. А ви чуєте? Це шурхотять його крильця. Метелик добре відпочив і тепер хоче потанцювати. Потанцюйте і ви разом із ним.
Метелик крильцями тріп, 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 у небі синьому стріп, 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 вгору летить, униз кружля, всіх у таночок зазиває. Лети, лети, метелику, танцюй разом із нами, махай, махай крильчатами, веселими рядами. Лети, лети, метелику, танцюй разом із нами, махай, махай крильчатами, веселими рядами. Сів на ромашку, раз, два, три, нектар солодкий п'є, дивись, знов піднялось легке крильце, танцює з нами він завжди. Лети, лети, метелику, танцюй разом із нами, махай, махай крильчатами, веселими рядами. Лети, лети, метелику, танцюй разом із нами, Махай, махай крильчатами, веселими рядами.
Малята, скажіть, що ми сьогодні будували? Для кого ми будували ліжко? А з чого ми його зробили? Наше заняття підійшло до кінця. Метелики вам махають крильцями, а я кажу до побачення.